Пане Ігоре, то от власне
Так що перепрошую.
ми розуміємо, що зараз дійсно виникають із зв'язком нюанси, то все ж таки, за вашою оцінкою, ми можемо однозначно трактувати Туреччину як друга України. Я от щойно перераховував досить багато різних речей, корисних дуже для України, які ми отримали. Гарантія зернової угоди, генератори, прийом українських дітей і біженців загалом, принципова позиція в кримському питанні і міжнародні зусилля, байрактари, ну, досить багато різного, але газовий хаб для Росії, пряме авіасполучення з Росією, непідтримання санкцій щодо Росії. От ця гра, є якась межа в ній для нашої оцінки з боку України? Чи вона не потребує нашої оцінки?
Ви знаєте, я думаю, що нам треба просто також виходити, власне, з балансу доброго і такого, що нас не дуже влаштовує. І оскільки ми бачимо, що цей баланс на нашу користь, то, відповідно, ми маємо таким чином і працювати з турецькими партнерами, заохочуючи їх до добрих справ, як кажуть, і мотивуючи їх до того, щоб переконуючи їх в небезпеці співпраці з Росією. Да? Тобто це складний процес, він не, не станеться зразу, і е, там громадська думка, експертне середовище переважно, якщо експертне середовище переважно налаштовано проукраїнське, то громадська думка, можна сказати, вона різна. Е, там з цим треба працювати, тобто не можна інтерпретувати це, напевно, таких в чорно-білих тонах, там багато відтінків сірого, як зараз люблять казати. І е, пам'ятати, що а, турецький бізнес зацікавлений в українському ринку, і він буде намагатися, відповідно, його можна використовувати як лобіста. Туреччина все одно, попри всі, так би мовити, їх уявлення, або, скажімо, їхні такі окрему, окрему думку на низку питань, вони все одно себе позиціонують як західна країна, відповідно, з цього треба виходити. Ну і пам'ятати, що вибори рано чи пізно закінчуються, регіон міняється, і зрозуміло, що суб'єктність України зростає, тому ми маємо повне право говорити з Туреччиною, власне, виходячи з своїх власних інтересів. Хоче Туреччина співпрацювати з Україною і бути її партнером, і бути союзником, відповідно, вона має поводитися таким чином. Тому що е, далі е, мова йде про українське, про турецький бізнес. Хоче він потім працювати на відродження України, коли будуть великі контракти. Окей, значить, відповідно, бізнес має поводитися таким чином і тиснути на владу, на того самого Ердогана.
Угу.
Не хочуть – до побачення, значить, знайдуться інші. Тобто тут має бути доволі прагматичний підхід, в тому числі до Туреччини.
Угу. Пане Ігоре, ну поки що ми бачимо, що дійсно зусилля і від Ердогана є на користь України. Зокрема, анонсувалося, що в розмові з Путіним він мав поговорити про розширення переліку товарів, які за зерновою угодою можуть вивозитися із України. Це було би на користь Україні, безперечно. Але от я хотів би запитати ще про інший трек, який опосередковано нас стосується. Туреччина, зокрема Реджеп Таїп Ердоган, зараз почався черговий електоральний цикл, і він дозволяє собі достатньо агресивні випади. Вони адресовані виборцям його партії. Партія все ж таки така достатньо сувора, я би сказав, з певними авторитарними акцентами. І ось він дозволяє собі достатньо агресивні випади на адресу Греції. І Туреччина, і Греція є країнами НАТО. І, можливо, він і не збирається нічого із сказаного реалізовувати, але це звучить в нинішніх умовах. Хотілося би і виглядає так, що варто, аби західний світ, НАТО тримали єдність, були достатньо згуртованими у підтримці України і протистоянні агресії. Але от коли таке з'являється, це нам потенційно загрожує, що Туреччина раптом може увійти у нове політичне загострення.
Ну, ви знаєте, від проблеми між Туреччиною і Грецією, вони мають свою історію, і як мінімум ця історія більше, ніж історія українсько-турецьких відносин от, не теперішнього часу. Тому, якби з одного боку, немає сенсу прив'язувати ці відносини до українсько-турецьких відносин. Вони, я кажу, мають свою динаміку, там є кому їх модерувати, ці відносини, той же самий, на те же саме НАТО, Європейський Союз, американці, французи, врешті-решт. Тобто там є чимало країн, які цим займаються. Ну, а стосовно е, от, риторики, ну да, звісно, турецька риторика станом на зараз, вона така доволі агресивна, але знов-таки це пов'язано з виборами, да, Ердоган демонструє мачизм, такий, знаєте, мускулізм, мускулізм, ну, мачизм, коротше, в, в зовнішній політиці, і очевидно, що багатьом його виборцям це подобається.
Давайте тоді звернемо увагу на іншу країну азіатську.